Моторизована складна бігова доріжка FitLogic T сорок шість C – модель, яка залишила далеко позаду інші аналоги цього класу бігових доріжок. Ця успішна модель має значні технічні параметри та виконана у стриманому класичному спортивному стилі. Т сорок шість C – це надійний та практичний варіант, у якому вдало поєднались усі переваги тренажера для домашнього використання за доступну ціну, без найменшого збитку для його функціоналу. Тренажер дає змогу відчути себе по-справжньому вільно, бігаючи зі швидкістю двадцять кілометрів на годину по просторому полотні розміром сто п'ятдесят на п'ятдесят один сантиметр. Такому потенціалу можна тільки позаздрити, і виконується він завдяки сучасному і надійному агрегату. Це двигун постійного струму з потужністю у три з половиною кінські сили, саме який і забезпечує достатню тягу для підтримки стабільного та швидкого бігу. Також слід відзначити малий рівень шуму і споживання невеликої кількості енергії, що робить цей двигун чудовою системою приводу для інтенсивних домашніх кардіотренувань. Об'єднані в єдину систему окремі елементи конструкції зроблять ваші тренування комфортними і безпечними. Витривала, міцна і непохитна конструкція рами забезпечує стабільне положення доріжки і розрахована на користувачів з масою тіла до ста тридцяти кілограмів. Під ногами ви маєте вісімнадцять міліметрів завтовшки древесно-волокнисту композитну плиту з нанесеним на неї парафіновим шаром. Вона, в свою чергу, з'єднана з рамою новітньою системою амортизації. За основу була взята схема, що бездоганно зарекомендувала себе протягом багатьох років. Після оновлення вона ще краще відпрацьовує кожен наступ, ретельно піклується та оберігає ваші суглоби від негативних ударних навантажень, робить біг м'яким і комфортним. Амортизаційна система також забезпечує прекрасну звукоізоляцію, оберігаючи ваших рідних та сусідів від зайвого шуму. Зносостійке багатошарове бігове полотно сто п'ятдесят на п'ятдесят один сантиметр є оптимальним як для повільного кроку, так і для інтенсивного бігу. Зовнішній шар полотна зроблено зі спеціального полімеру з ромбоподібною формою поверхні, котра створює надійне зчеплення з кросівками, надає додатковий амортизаційний ефект та забезпечує довготривале використання. За плавну та швидку зміну нахилу бігового полотна відповідає чуткий надійний електропривід, який встановлює уклін у значення від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Така можливість варіювання режимів тренування надає вам змогу опрацьовувати різні цільові зони. Збільшуючи інтенсивність занять, ви ефективніше спалюєте калорії та тренуєте серцево-судинну систему.
Велику, з широким кутом огляду консоль керування біговою доріжкою FitLogic T сорок шість C оснащено вбудованим ел сі ді-дисплеєм типу Stadion Racetrack, на який вводяться показники – швидкість, час, дистанція, кут нахилу, калорії та пульс. Як і завжди, присутні гарячі кнопки вибору програм, швидкості і нахилу, що зручно розташовані на додатковій функціональній панелі управління. Та родзинкою системи керування є центральний блок, джойстик типу Shuttle, оптичний енкодер з сенсорними кнопками зі світлодіодним м'яким підсвічуванням. Керування одним дотиком м'яко, повільно, функціонально і, головне, зручно, як ніколи. Для прослуховування ваших улюблених треків ви можете застосовувати якісні вбудовані динаміки, які відтворюють чудову чистоту звучання на всіх діапазонах частот. Трохи нижче дисплею, праворуч і ліворуч, розташовані глибокі та місткі ніші для особистих речей. В цілому, консоль дуже зручна в управлінні, все зрозуміло і розташовано на своїх місцях. Ергономічні лінії консолі плавно переходять в округлені бічні поручні, які виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу і не містять на собі ані нічого зайвого, щоб відволікало вашу увагу. Тож саме датчики вимірювання пульсу забрано з м'яких поручнів та перенесено на додаткове кріплення під консолью на відстані витягнутої руки. Розберемося з комп'ютером, програмний модуль якого вже налічує дванадцять інтелектуальних програм з розподілом на двадцять секторів у кожній. Окрім цього, ви можете користуватися двома самостійно регульованими ручними режимами. Перший – це швидкий старт, у якому ви можете контролювати і водночас керувати швидкістю та кутом нахилу у будь-який момент тренування. Інший режим – це зворотній відлік, у якому ви маєте змогу налаштувати зворотній відлік часу тренування, дистанції та витрачених калорій. Далі ще більше функціоналу для вас – це наявність модуля для бездротового підключення для пристроїв Android чи iOS через Bluetooth за допомогою програм Zwift та FitShow, які доступні в App Store і Google Play Store. Доступ до програми здійснюється за допомогою сканера к'ю ар-коду на вашому пристрої. Після встановлення додатку і успішної ініціалізації ви повністю берете контроль за доріжкою на своєму пристрої. Усі показники відтворюються на екрані вашого гаджету, і ви з легкістю можете регулювати швидкість, час, відстань, калорії, пульс і частоту серцебиття, керувати кутом нахилу та інше. Ви також отримуєте корисний набір фітнес-тестів, які допоможуть вам визначити відсоток вмісту жиру в організмі, інтенсивність обміну речовин, індекс маси тіла та рівень фізичного стану. Більш того, ви отримуєте можливість вибору траси з візуалізацією її проходження на вашому екрані. Наразі ви можете спостерігати за своїм прогресом із записом історії в особистому акаунті. Додайте різноманітність у звичні тренування, покращуйте свої показники та прагніть до нових досягнень разом з чудовими можливостями додатка Zwift. Бігова доріжка FitLogic T сорок шість C має допоміжну систему складання та розкладання EasyFold.
Газовий циліндр допомагає у підйомі та опусканні рами доріжки, забезпечуючи високий комфорт та безпеку завдяки повільному опусканню полотна в кінцевій фазі. Шасі доріжки оснащене двома вбудованими транспортувальними роликами, за допомогою яких у разі потреби ви легко зможете пересунути бігову доріжку на нове місце. Доріжка має відмінний дизайн. Темні тони та строгий стиль роблять її універсальною, бо вона ідеально вписується в будь-який інтер'єр. Вона має мінімальну кількість з'єднань, що значно полегшує її складання. Бігова доріжка FitLogic T сорок шість C дає змогу вести активний спосіб життя і займатися фітнесом у зручний для вас час, не виходячи з дому. Та більш того, доріжка займає мінімум місця завдяки своїй складній конструкції та не заважає повсякденному побуту. Для заняття спортом вона має всі необхідні функції, що робить її привабливим вибором для тих, хто вирішив піклуватися про своє здоров'я і фізичну форму, не стикаючись з додатковими складнощами.